Доброго дня, з вами канал Народна Думка. І так, далі розбираємося з питанням пенсії. Зі мною в студії пан Іван Хомич, адвокат, який зараз буде консультувати, чому ж пенсії працюючих пенсіонерів рахуються не так само, як пенсії звичайних пенсіонерів, і чому от в квітні оце збільшення, воно не відбулося. Тобто анонсували збільшення з квітня місяця пенсії працюючим пенсіонерам. Ми бачимо, половина квітня пройшло, ви почали питати, де це збільшення, зараз ми розкажемо, буде воно, не буде, наскільки буде і чому воно пройшло пізніше. Що ж, поділимося?
Так, звичайно. Дякую, Олександре, за ще одну можливість поспілкуватися з глядачами твого каналу і, зокрема, прояснити ці питання, які є актуальними на сьогоднішній день. Що стосується перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам, це, по суті, в цьому році друга хвиля перерахунку. Перша відбулася з першого березня дві тисячі двадцять третього, називається індексація. Але механічно це все-таки був перерахунок пенсії там, з, з урахуванням формули, яка була застосована. І в цій же ж постанові сто шістдесят вісім Кабінету міністрів України, здається, пункт одинадцятий, зазначено, що також буде здійснено перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам, які набули для цього на це право. Це ті, хто з останнього перерахунку пенсії або призначення пройшло більше двадцяти чотирьох місяців, тобто двох років, і які набули там або двадцять чотири місяці повного цього страхового стажу, працювали всі ці два роки, або ж там пропрацювали там рік чи півтора, але календарно два роки вже минуло от з першого квітня, то таким пенсіонерам також передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування десять п'ятдесят вісім, це частина п'ята статті сорок два, передбачає право працюючим пенсіонерам на перерахунок їхньої пенсії. І дата, з якої цей перерахунок має бути здійснений, це перше квітня дві тисячі двадцять третього року. Здійснюється такий перерахунок, там, здається, останніх чотири чи п'ять років автоматично. Не потрібно звертатися в пенсійний фонд з окремою заявою таким пенсіонерам. І питання, чому зараз в квітні люди починають отримувати пенсії, але вони не перераховані. Да? Працюючий пенсіонер пропрацював, відповідно, там два останніх роки, а пенсія поки що до виплати не змінилась. Справа в тому, що для того, щоб перерахувати пенсію працюючому пенсіонеру, потрібно у формулу, яка обчислює розмір пенсії, додати тих два роки стажу, чи в кого там, можливо, менше, до їхньої формули, а також врахувати заробітну плату, яку людина отримувала за цей період. Якщо ця заробітна плата там збільшує розмір пенсії, тобто позитивно впливає на розмір пенсії, тобто якщо вона більша, ніж мінімальна, то тоді враховується і заробітна плата Додатково збільшується пенсія за рахунок заробітної плати. Заробітну плату пенсійний фонд, інформацію про заробітну плату отримує до дев'ятого травня там, дві тисячі двадцять третього року, тому що інформація подається за перший квартал поточного року, тобто за січень, лютий і березень, там дається там сорок днів на подання цієї звітності, закінчується цих сорок днів саме дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року цього. Тобто в травні пенсійний фонд отримує цю інформацію, за цей час він почне, почне обчислювати кожну пенсію індивідуально, тому що звертаю увагу, що працюючим, е, пенсіонерам, е, немає якогось такої фіксованого збільшення, як при індексації, наприклад. Там, е, були там у нас дотяжки, так названі, е, владою, там, до дві тисячі шістсот з чимось гривень, до трьох тисяч гривень. Е, там під-, підходили під цю категорію певні групи осіб. І вони всі зрівнювалися по цьому, по цій ознаці. Тобто перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам завжди індивідуальний, і пенсія там збільшується у кожного на, на різну суму. Це може бути як і двадцять гривень збільшення, е, це може бути і тисячу гривень збільшення. Залежить все відповідно від, е, стажу, а також від, е, саме більше впливає на розмір пенсії, це індивідуальний коефіцієнт заробітку від заробітної плати. Тому, е, за цей, там, за квіт, за травень місяць там всі, е, пенсійний фонд кожному перерахує, доцільно, недоцільно, і вже в червні виплатить за червень збільшену пенсію внаслідок перерахунку, а також додасть, е, до, е, до пенсії доплату за квітень і за травень. Це було в попередні роки, так відбувалося, і позаминулі роки, тому, в принципі, тут нічого нового, але через оцю от, е, специфіку, е, і особливість подання звітності про заробітну плату пенсійному фонду відбувається така затримка. Тому, е, люди чекають з першого квітня, е, збільшення їхньої пенсії внаслідок, е, перерахунку, а по факту кошти ви отримаєте в червні. Тому все буде, не переживайте.
Ну, так, я уточнюю, тобто, дивіться, перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам – це якщо ви працюєте офіційно, бо багато хто зверталися, що я десь там працюю, мені нема, тільки тим, хто працює офіційно. Тільки тоді, коли в податковій враховується ваш стаж, коли за вас йдуть виплати. Це важливий нюанс. Далі, важливий нюанс те, що нараховують якби пізніше, но віддають заднім числом, тобто за ці місяці ваша пенсія не пропаде, ніхто її собі не привласнить. За квітень-травень ви отримуєте в червні якби доплату, зазвичай вона враховується в розмір і додатковою відомостю видається, отак було в минулих роках. І що ще варто тут зауважити, що це, ну, так як сказав пан Іван, важлива інформація, що це раз на два роки. Тобто, якщо в минулому році у вас був перерахунок пенсії, то в цьому його не буде. Потрібно, щоб пройшло двадцять чотири місяці. І тоді враховується ваш стаж і ваша заробітна плата. І важливий нюанс, що якщо ваша заробітна плата зараз мінімальна, тому що багато пенсіонерів, як ми знаємо, допрацьовують на якихось таких невисокооплачуваних роботах, наприклад, там сторож, да, десь в супермаркеті, І там зарплати невеликі, а подається взагалі мінімально. Якщо ваша заробітна плата зменшує вашу пенсію, то пенсійний фонд, отак якби йдучи на зустріч пенсіонерам, обрав для себе таке рішення, що він не буде занижати вашу пенсію. Тобто буде братися ваша зарплата, яку ви отримували тоді, коли працювали на роботі, яка була більша. І е, вже вона буде в формулі. А якщо ваша заробітна плата зараз більша, от ви вийшли на пенсію і стали директором, і зарплата зросла, то пенсійний фонд вже буде її враховувати в формулу, і вона в коефіцієнті значно збільшить вашу пенсію. Оце такі важливі нюанси. І ще один важливий нюанс, про який я не можу сказати, тому що багато людей вже цим скористалися. Якщо у вас є якісь пенсійні питання, ви хочете добитися якогось збільшення пенсії, знаєте, що вам це по закону полагається, ну ніяк не можете цього добитись, пан Іван свою адвокатською конторою Хомича раді вам допомогти. Я закріплюю номер телефону, ось телефонуєте, кажете, що ви з Народної думки, консультації безплатні, а далі вже там, ну, по ситуації домовляєтесь і вирішується, вирішується дуже багато питань і дуже хорошо впливає. Продовжимо далі. Питання, чому пенсія працюючих пенсіонерів відрізняється від непрацюючих. От непрацюючим там є дотяжки, працюючим нема. Чому так влада прийняла, що вона вважає, що їм потрібно чи менше грошей, чи вона вважає, що якщо вони працюють, ага, значить вони ще заробляють і ну, можна їм не доплачувати, грубо кажучи. Вони ж такі самі, грубо кажучи, по стажові, по рокам, як їх другі друзі, але які вже не працюють, а отримують менше. І це якось виходить свого роду як така невеличка дискримінація, але тим не менше це прописано в нашому законодавстві. Зараз пан Іван спробує вам роз'яснити, чому це так відбувається, і ще затронемо тоді питання індексації. Тож давайте слухаємо і розбираємося.
Так, дякую, Олександре. Дійсно, в Кабінету міністрів України і, зокрема, Пенсійного фонду, який вже виконує там ці розпорядження і вказівки Кабінету міністрів України, є різний підхід до пенсіонерів, які працюють, і пенсіонерів, які не працюють. Зокрема, в постанові про індексацію пенсій дві тисячі двадцять третього року встановлені певні мінімальні соціальні стандарти там, по розміру пенсійної виплати для, в основному для непрацюючих пенсіонерів. Там навіть конкретно вказано в цих пунктах, що якщо пенсіонер не працює, але в нього є повний там страховий стаж, для чоловіків тридцять п'ять років, для жінок тридцять, то там встановлюється там, дві тисячі шістсот з чимось гривень, там, три тисячі гривень і далі. Тобто там зразу виключаються з цієї категорії пенсіонери, які а, працюють.
Чіткої відповіді на питання, чому так, немає. В законах, в законі України про десять п'ятдесят вісім, там немає такого, ну, я, я вивчав цей закон, і я не знайшов там, щоб було вказано, що для працюючих і для непрацюючих має бути різний підхід. Коли, готуючись до даного ефіру, я проаналізував відеоінтерв'ю там, міністра соціальної політики, там, першого заступника міністра соціальної політики, і коли я слухав їхні відповіді на от подібні запитання, то я чув там такі категорії, як ну, ми так вирішили, що так буде справедливо. Ми вважаємо, що саме непрацюючих пенсіонерів потрібно більше захищати, тому що в них немає додаткового джерела доходу, як зарплата. Ті, хто працюють, у них є заробітна плата. Тобто в них підхід чисто такий математичний в плані того, який є офіційний дохід. Якщо у людини вона не працює, а є пенсіонером, то значить в неї єдине джерело доходу – це пенсія. Тому от таких категорій громадян вони підтримують шляхом встановлення мінімальних там пенсійних виплат, там, дотяжок, як вони називають, до якихось певних сум. Якщо людина працює, то вони вважають, ага, якщо ти працюєш, значить в тебе, в принципі, є дохід по зарплаті, тому ти не так потребуєш в цій допомозі від держави до якихось мінімальних там соціальних стандартів. Тому лише отакими от категоріями, тобто вони, в них є отаке своє трактування е, поняття справедливість, там, доцільність і все інше. Тобто воно ніяк не врегульовано законодавством, і закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування не забороняє державі підтримувати і працюючих, і непрацюючих. Тому от, я думаю, на це питання такої якоїсь однозначної відповіді немає. Що стосується також такого, можливо, дискримінаційного підходу держави до працюючих пенсіонерів, то вона виливається в тому, що якщо пенсіонер працює і в нього в пенсії є доплата за понаднормовий стаж, то ця доплата визначається як, ну, з прив'язкою до прожиткового мінімуму того року, коли пенсіонеру, пенсіонеру було призначено пенсію. Умовно кажучи, у нас є людина, якій сімдесят п'ять років. І вона вийшла на пенсію там, п'ятнадцять років назад. І тоді прожитковий мінімум складав там, я не знаю, там чотириста гривень. І в цієї, цього пенсіонера може бути двадцять років понаднормового стажу. Але він все життя працює, ну, тобто працював після виходу на пенсію. І за кожен рік понаднормового стажу встановлюється доплата за цей, за цей стаж один відсоток від мінімальної пенсії за віком. Мінімальна пенсія за віком – це один прожитковий мінімум для непрацездатних громадян. Сьогодні це складає дві тисячі дев'яносто шість гривень. Тобто, якщо порахувати там двадцять років понаднормового стажу по актуальному прожитковому мінімуму, це двадцять гривень нуль дев'ять копійок за рік, помножити на двадцять років, то ми отримуємо там більше ніж чотириста гривень доплати за понаднормовий стаж. Але йому розраховується ця доплата по прожитковому мінімуму чотириста п'ятдесят гривень, умовний, да? І він отримує там чотири гривні п'ять копійок за кожен рік свого понаднормового стажу. І множимо двадцять на чотири і п'ять, виходить, скільки там у нас, двадцять, ну, менше ста гривень, да, там дев'яносто чимось гривень доплата у цього пенсіонера за понаднормовий стаж.
Менше ста гривень.
Тобто чотириста і сто. триста гривень щомісячно такому пенсіонеру, який продовжує працювати, сплачує внески в пенсійний фонд, з якого там виплачується в тому числі і його пенсія. Ну, по суті, там допомагає державі наповнювати, да, фонд пенсійного фонду для того, щоб виплачувати пенсію. Але йому законодавством визначено, що перерахують йому прожитковий мінімум, оцей актуальний зроблять тільки тоді, коли він звільниться остаточно і вийде на пенсію. Ну, тут якось, якось тут щось не, не працює з точки зору логіки, стимулювання людей працювати далі. Навпаки, ті, хто працюють далі, мали би отримувати більшу якусь компенсацію від держави або якісь більше стимулюючі підвищення, все інше. Але тут знову ж таки, я, тут, я глибоко не вникав в це питання, чому так є, але факт є факт. Тобто ви можете взяти протокол там, розпорядження про перерахунок вашої пенсії і побачити, що якщо ви працюєте, то вам доплата за понаднормовий стаж рахується по тому прожитковому мінімуму, коли ви виходили на пенсію, а не по актуальному, який зростає. Хоча не працюючим пенсіонерам е, цей прожитковий мінімум постійно перераховується з ростом прожиткового мінімуму. В попередніх випусках Олександра там багато було е, відео, де от, е, з ростом прожиткового мінімуму зразу відбувається перерахунок пенсії, тому що перераховується е, надбавка за, за понаднормовий стаж, перераховується мінімальний розмір пенсії і тому все інше. А працюючим цього не робиться, не відбувається. І ще одна категорія пенсіонерів, які не підпадають під перерахунок, в тому числі перерахунок оцей, що зараз буде з першого квітня, це працюючі пенсіонери, які перебувають на пенсії за вислугу років. Педагоги, медики, там, артисти, ну всі пенсіонери, які вийшли на пенсію раніше пенсійного віку, то хоч вони і пропрацювали там останні два роки, і в них і стаж збільшився, і зарплата краща стала, але їм пенсію не перерахують, тому що є пряма заборона на це в законі номер десять п'ятдесят вісім. Це сказано, що поки таким пенсіонерам за вислугу років не виповниться пенсійний вік, тобто вони не набудуть шістдесяти років, їм пенсія як працюючим пенсіонерам не перераховується. Це також потрібно розуміти, тому якщо ви пенсіонер за вислугу років і вам немає ще шістдесяти років, то вам в червні місяці вам нічого не, не добавлять.
Тобто, по закону України вам можуть зробити це перерахунок, це збільшення відповідно до ваших нормативів наднормового стажу, але і підтяжку, підтяжку до мінімальної пенсії, але не роблять цього через те, що вони от це все регламентують постановами. Постанова якогось Кабінету міністрів така-така. Но ці постанови можуть мінятись чуть ли не кожен день, вони там щось собі можуть придумувати, тобто воно не прописано в законі, але регламентується постановами. І оце придумування зазвичай, як бачимо, приводить до якогось не, не збільшення, да, от постановою рішили збільшити пенсію, а от зменшення. Тобто, якщо ви отримали двісті і ви працюєте, і ваш сусід отримав двісті, він не працює, йому зараз підтягнули пенсію до дві тисячі п'ятсот двадцять, тобто додали чистих двадцять відсотків оце, цієї уравніловки. А ви працюючий, вам перерахували чисто по формулі індексації. Тобто вам десь там збільшення відбулося на гривень сто десять максимум. Ви зараз отримуєте дві тисячі двісті двадцять, він дві тисячі п'ятсот двадцять. В квітні вам ще дорахують, но за понаднормовий стаж ви будете знову ж таки отримувати менше, ніж ваш непрацюючий сусід. І в квітні вам добавлять вже відповідно до вашого понаднормового стажу і вашого рівня заробітної плати. А, до речі, пан Іван сказав, що про пенсіонерів за вислуги років. Якщо ви пенсіонер за вислугу років, вам є повних шістдесят, ви маєте право перевести за пенсію за віком. Зазвичай це збільшує розмір пенсії, так?
Так, так, все вірно.
Тоді можете звертатись також за консультацією, як це правильно зробити, що це потрібно де доказувати, вам тут все розповід... дадуть відповідь і є реальний шанс збільшити суттєво вашу пенсію. Які в нас ще питання залишились по працюючим пенсіонерам?
Е, ще, напевно, питання, яке я, е, на яке звернув увагу, що, е, наприклад, є пенсіонери, яким пенс-, які на пенсію вийшли, наприклад, е, не два роки назад, або яким пенсія була перерахована не два роки назад, а там рік назад, е, або півтора. І в них, е, два роки календарних минають після попереднього перерахунку або після призначення пенсії не, не до березня дві тисячі двадцять третього, а, наприклад, там в серпні двадцять третього року. То тоді такі пенсіонери теж мають право перерахувати собі пенсію, як працюючі, але їм потрібно для цього буде подати окрему заяву у вересні, наприклад, про перерахунок цієї пенсії. Ну, умовно кажучи, у нас пенсіонер вийшов на пенсію в жовтні дві тисячі двадцять першого року. Так? Е, жовтні дві тисячі двадцять першого року. Тобто до першого березня двадцять третього ще два роки не минуло.
Да.
Але мине в жовтні двадцять третього. І такому, такому пенсіонеру можна чекати, наприклад, е, березня, е, двадцять, квітня двадцять четвертого, йому автоматично перерахують. Або ж він може звернутися в пенсійний фонд з окремою заявою там, в листопаді, там, двадцять третього року, е, прошу перерахувати мені пенсію як працюючому пенсіонеру, бо минуло вже більше двадцяти чотирьох місяців з дня попереднього призначення або перерахунку. І йому пенсійний фонд зробить так само перерахунок з урахуванням цих двох років і зарплати, якщо це буде доцільно. Це також потрібно розуміти, деяка категорія пенсіонерів, напевно, попадає в це число.
Звісно, багато ж виходили протягом року.
Тобто, тому от, да.
Чи буде це доцільно? Даю зразу відповідь на питання. Дивіться, двадцять гривень дев'ять копійок за кожен рік наднормового стажу. Якщо ви два роки допрацювали, це ще мінімум плюс два роки наднормового стажу. Це мінімум плюс сорок гривень на місяць. Сума, звичайно, не суперська, але за умови того, що ці звернення зараз можна робити онлайн або, ну, занести заяву в пенсійний фонд, тобто потратити на це буквально п'ять хвилин, то я вважаю, потрачених п'ять хвилин, сорок гривень на місяць на протягом року, і це п'ятсот гривень лишніх ніякому пенсіонерові не буде, тому варто це пам'ятати і от контролювати, щоб ви знаєте, коли ви вийшли на пенсію і пройшло два роки, подайте заяву і вам перерахують, збільшать вашу, розмір вашої пенсії мінімум на сорок дві гривні, а можливо і більше, якщо у вас там зарплата, рівень дозволяє це зробити.
Так, в принципі. Мабуть, що, що стосується перерахунку працюючих пенсіонерів, ми відповіли, напевно, на, на всі питання, які могли цікавити людей, і внесли ясність, я думаю, в це питання.
Так, тобто, ну, по закону України дискримінації як такої працюючих пенсіонерів нібито нема. Але разом з тим, оцими дотяжками пенсійного фонду, рахуванням прожиткового мінімуму, оцим неправильним, який заложений, як навіть в Міністерстві соціальної політики твердять, що цей прожитковий мінімум рахується, ну, вкрай неправильно, потрібно щось міняти при його перерахунку, але ці зміни потягнуть за собою збільшення усіх видатків, через то вони не спішать його робити, то от нарахування вашої пенсії відбувається трішки по-іншому, ми вже розповіли як. Дякую за увагу, дякую за пану Івану за консультацію. Надіюсь, що нам вдалося вам допомогти і в майбутньому збільшити вашу пенсію. Тож, до нових зустрічей на каналі Народна Думка. До побачення.
До побачення.